17-річний Максим Свідовий прийшов вакцинуватись від коронавірусу. Йому вводять першу дозу препарату.
Зразу, як тільки взнав, що можна, зразу побіг вакцинуватися. Мені здається, вакцина зараз це дуже важливо, тому що захворювань стає все більше. І вакцина може і не забезпечить того, що я не захворію, але вона значно послабить наслідки і полегшить моє виздоровлювання.
У мене вакцинована вся сім'я, у нас двоє дітей. А також у нас вакциновані бабусі, яких у нас троє. І ми вирішили вакцинуватися в першу чергу для того, що це безпечно не тільки для нас, але і для оточуючих. Також це наша впевненість в завтрашньому дні, це бути частиною цивілізованого суспільства.
Усіх дітей перед вакцинацією оглядає лікар.
Температура? Чи нічого не турбує, Мартуся?
Ні.
Нічого.
Марту Суслик вакцинуватимуть другою дозою. Перше щеплення їй зробили наприкінці грудня.
Перенесла на диво дуже легко. Я думала, що буде складніше, але ні, все було легко. Вакцина забезпечує, можливо, не то, що я точно захворію, а насправді легше перенесення хвороби. І, можна сказати, навіть кордони відкриваються для тих, хто вакцинований. Можна подорожувати будь-куди і куди завгодно, навіть навчання в закордонних університетах офлайн.
Протипоказань як таких немає. Єдиним протипоказанням є гостре респіраторне захворювання в активній фазі або хронічне захворювання в стадії загострення. Хочу також зазначити, що діти віком 12-13 років повинні вакцинуватися за згодою батьків, які підписують інформовану згоду на щеплення на вакцинопрофілактику. Діти 14-15 і старше років мають право проходити самостійно на вакцинацію з формою 063, яка є затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я, який свідчить про те, що календар щеплення рутинної імунізації є забезпечений.
Від коронавірусу в області щепили 7,5 тисяч дітей, майже 2 тисячі віком від 12 до 17 років, решта від 17 до 18.
В першу чергу вакцинуються ті, які мають якісь хронічні захворювання, яким показана вакцинація. Чому саме показана? Тому що вони більш уразливі. Таких дітей, які мають ті чи інші захворювання, як правило, знижений імунітет до будь-яких інфекцій, в тому числі й до коронавірусної інфекції.
Дітей щеплюють вакциною Pfizer. Олена Данило та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.